Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні ми з вами поговоримо про останнє моє прочитане у 2024 році. 13, здається, книг, які я прочитала. Я просто вже для вас зняла усі мої прочитані книги у 2024 році і зрозуміла, що мені здається, що про грудень потрібно трішки більше розповісти вам, а не просто по одній хвилинці про кожну книгу. Тому, якщо ви хочете побачити прям всі мої прочитані книги, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. А сьогодні більш повно на якихось книгах я зупинюсь, тому що я вважаю, що вони прям вартують вашої уваги і потрібно світу знати про такі чудові книги. І перша книга, яку я прочитала у грудні, вона мені дуже сподобалась, вона прям ідеальна на зиму. Я вам її знімала і додала до добірок ідеальні книги на зиму. Це Hazel Prior і її книга про те, як пінгвіни врятували Вероніку. Вона в нас навіть є, здається, українською мовою. Це книжка про жіночку таку вже дуже-дуже похилого віку, там 90+, Вероніка, яка розуміє, що в 90 років, знаєте, в неї немає сенсу життя, ось життя підходить до кінця, а в неї немає нічого, окрім грошей. Ось, і вона вирішує, по-перше, розібратися з родичами, знайти своїх родичів, кому, можливо, вона може залишити свій спадок. А по-друге, вона подивилася передачу про пінгвінів, вони їй дуже сподобались, і вона їх вирішила врятувати, оскільки вони потерпають від потепління глобального, і вона вирішує, що їй потрібно поїхати у експедицію на антарктичну базу, подивитися взагалі, що там відбувається, як досліджують пінгвінів, і вона туди їде. Звичайно, люди, які працюють на цій базі, науковці, вони дуже щасливі. Ось, тому що їм ще, знаєте, окрім того, щоб робити свої якісь дослідження і взагалі просто виживати в Антарктиді, вони повинні приглядати за 90-річною бабцею, яка вдруг собі, знаєте, щось придумала. І ми просто починаємо читати про життя, що було у житті Вероніки, чому так склалося, чому вона досить така жорстка жіночка. І дізнаємося про її взаємовідношення з людьми, які працюють на базі, та з пінгвінами. Дуже мила, затишна книга, знаєте, ось ці книжки про старічків. Ось мені сподобалось. Прям ідеально, дуже сніжно, холодна книга. Якщо ви щось хочете таке почитати, читайте зараз якраз взимку, просто в тему буде. Далі книгу я дочитала, яку так час від часу почитувала, це Jen Campbell і дивні розмови, діалоги у книжкових магазинах. Це просто збірка прям шматків діалогів, які відбувалися в книжковій крамниці Люди задавали якісь дуже дивні питання, просто <laughs> які навіть не торкались ніяк книжкової крамниці та літератури в цілому. І це було смішно місцями, місцями дуже дивно, і ти думаєш, боже, що у людини в голові? Ось, ну, така, знаєте, книжечка ні про що, просто про діалоги, що відбувається непогано, непогано, і просто, знаєте, розширюєш свій горизонт того, наскільки бувають дивні люди. Далі була книжка, по якій я знімала влогмас, і яка також потрапила у топ року. Це Іларіон Павлюк і його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це неймовірна книга, знаєте, яка починається, начебто вона повинна бути як звичайний детектив, де нашого головного героя відправляють у маленьке селище Бузьків сад, щоб розслідувати взагалі, що там відбувається, якісь вбивства, там зникла дівчинка, і все це перетворюється на такий глибокий багатошаровий роман, містичний трохи, ну як трохи, не знаю, це, знаєте, така збірка всього стількох алюзій, що тут просто хочеться її перечитувати і бачити ще більше, бачити ці відсилки там і на Алісу в країні див, і, звичайно, на Біблію, і на давньогрецькі міфи, після яких я зрозуміла, що мені потрібно почитати взагалі самі міфи, і мені здається, я ще більше, знаєте, тонко прочитаю цю книгу. Неймовірно мене захопило, я прям, знаєте, пишаюся, що в нас є такі автори, і це прям, знаєте, потрібно просто читати. Вайб для мене особливо такий Микола Гоголь та Рей Бредбері, такий мікс цікавий. Мені дуже сподобалось і знов таки ідеальна книга на зиму. Далі ще одна зимна сніжна книга. В мене, як бачите, грудень пройшов під егідою зимові книги для атмосфери. Це Агата Крісті і її загадка Сітафорд Хаусу. Звичайна Агата Крісті, але трохи більш містична, там дуже багато снігу, там завалює просто маленьке селище в Англії снігом, і в одному будинку відбувається вбивство, але містично те, що в той час, коли начебто відбувалось це вбивство, в іншому будинку, там, здається, взагалі в сусідньому містечку проводили спіритичний сеанс, і якраз там прийшов начебто якийсь дух і сказав, що ось ця людина, що вона мертва, що з нею щось сталося. І вони потім пішли і дізналися, що дійсно щось сталося, і там починається розслідування. Це такий позацикловий роман, там немає ні Міс Марпл, ні мого улюбленого Пуаро, але тим не менш мені сподобалось дуже, так було атмосферно, зимно, затишно. <laughs> Ось. Це Агата Крісті, я її обожнюю, тому мені, звичайно, сподобалось. Далі я прочитала книгу «Герметичний зимовий детектив», продовжуємо зимові книги.
Це Рут Веа, «Одне за одним». А тут в нас, як зазвичай, у шале в горах приїжджає туди ціла компанія, яка займається там одним додатком музичним, і вони такі розробники, приїжджають на канікули відпочити, і, звичайно, завалює шале снігом, там сходить лавина, взагалі вимикається світло, і починають вони просто вмирати, знаєте, якось у Агати Крісті і не лишилося жодного, по одному, один за одним вони вмирають, і коло все звужується, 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 хто ж є вбивця. Далі, звичайно, знаєте, десь за половину книги це більше вже не як детектив, а як трилер, але в цілому мені сподобалось, як для такого жанру герметичного детективу, мені здається, що це прям такий досить гідний представник цього жанру, мені особисто сподобалось. І, знаєте, єдине, що такий мінус маленький, я можу сказати, це для мене автор якось затягнув ось момент після, що відбувалося після того, як все відбулося. Знаєте, як склалося життя героїв. Мені здається, мені особисто це було не дуже цікаво, начебто, знаєте, ми все дізналися. Як там в них буде життя, то мені байдуже. <laughs> Ми знайшли вбивцю, все. На цьому, але це, знаєте, мої якби смаки, мені таке не потрібно. Але, можливо, кому цікаво, що відбувається після, то там є такий в кінці шматочок, остання глава, щоб розставити прям всі точки над «і». Далі я дочитала книгу, яку я починала читати ще взимку 23-го року, в грудні 23-го. Це Джо Томас і її, це ж вона, здається, так, і її Countdown to Christmas. Це дуже мила, дуже банальна історія кохання під Christmas. Ось тут в нас наша головна героїня отримує спадок, вона навіть не знала, що взагалі в неї є якісь живі родичі ще, і вона отримує у спадок якусь там ділянку землі, і вона туди рушає, тому що її син їде на канікули до свого батька, але син дуже сильно любить матір і тому їй залишає адвент-календар, а там адвент-календар із розряду завжди каже так сьогодні, піди там покатайся на ковзанках, ну такі, знаєте, просто поради. І вона просто приїжджає в те маленьке містечко, знайомиться там з людьми, починає допомагати там одній вагітній жінці і, звичайно, знаходить такого відлюдькуватого красеня, який, знаєте, живе в сурових умовах лісу і холоду, він такий грубий, але такий ніжний в душі. І ось це все, і ви розумієте, до чого все йде. Мила, ніжна книжка зимова. Мені прям ось я її під настрій взяла, і мені прям дуже сподобалось. Хоча я взагалі не фанат таких суперромантичних книг. Далі дуже швидко я прочитала третю і четверту частину Грандмастера.
Що я можу сказати? А скажу я вам вже у прочитаному за січень, тому що в січні я вже прочитала п'яту частину, тобто завершила повністю цей цикл, навіть не знаю, як назвати це, не цикл, це просто вся історія, яка поділена на 5 томів. І я хочу єдине, що сказати, що чим ближче до кінця, тим мені більше почало подобатись, тому що, по-перше, я вже розчиталася ось цей весь, знаєте, лор китайський, і якось більше в мене легше пішло далі читання, і взагалі якось в цілому сюжет і відносини між нашими головними героями вже стали під кінець більш цікавими. Далі у грудні я прочитала «Ми проти вас», другу частину, книга, яка стала разом цілий цикл став кращим у 2024 році для мене, хоча третю частину я ще не дочитала, там половина ще залишилась, але це 100% краще. Стільки, <laughs> скільки я плакала над цією книгою, просто це пряме продовження першої книги, тобто ці події, які відбуваються у нас в кінці першої книги, «Ведмеже місто», то і продовжується тут, це як наслідки, і в третій частині також того, що відбулося в першій книзі, що далі життя містечко, Бьорнстад, життя людей, як це життя, ну, руйнується, знаєте. Ось дуже трагічно і, знаєте, що найсумніше, це те, що дуже життєво, і через це ще більш боляче. Далі я прочитала книгу також у Влогмасі. Я читала книгу Кетрін Стейдмен «Сімейна гра», тому якщо ви хочете більш детально мої враження, прям прямі, можете подивитись цей влогмас, я залишу посилання на нього. Але в цілому по закінченню книги можу сказати, що вона непогана, також такий трилер про те, як дівчина знайомиться з дуже багатим хлопцем, який, знаєте, багатий роками, тисячоліттями, ну не тисячоліттями, століттями, його родина багата, а через це, знаєте, така закрита, і СМІ дуже мало чого знають, і вона потрапляє в ту сім'ю, а сім'я така трошки з придур'ю, вона любить ігри. Ігри такі, знаєте, наче дитячі, але вони, ну, переростають дещо більше, знаєте, прям на грані життя та смерті. Ось, в цілому непогано, але дуже передбачувана, прям дуже передбачувана книга. І трішки авторка перемудрила ось цим елементом ігор, Дуже вона зробила на цьому акцент, і це настільки було утріровано, що ти через це і не віриш тому, що відбувається в цій книзі. Далі, нарешті, я прочитала книгу, яку я дуже довго відкладала, і, якщо чесно, це таке, знаєте, якщо була б в мене, знаєте, номінації книги там якихось за рік, то це, напевно, було б номінацією розчарування року. Це Артур Гейлі і його «Аеропорт». Я дуже довго відкладала цю книгу, то на зимові читання, тому що тут аеропорт завалило снігом і через це там колапс, не можуть вилітати літаки. То я ще відкладала це на те, щоб на якийсь, можливо, довгий перельот, щоб, знаєте, повністю погрузитись в цю атмосферу аеропорту. І, знаєте, я рада, що я не відклала це на такий момент, тому що я б там, скоріш за все, цю книгу і не дочитала б, а заснула б просто в літаку, тому що це взагалі не мій жанр. Ось я не можу сказати, що ця книга погана, я просто розумію, що ця історія не для мене. Мені таке не подобається. Дуже нудно. Просто це, знаєте, ось 6 годин життя в аеропорту. Що там відбувається? Застрягли літаки, ми дізнаємось про людей, які там працюють, про їх якісь особливі особисті проблеми, хтось комусь зраджує, хтось вагітний, хтось... Ви зрозуміли. Ось це все. І паралельно з цим там намагаються вирішити проблеми з тим, щоб вилетіли літаки, хтось приземлився, плюс там ще страйки йдуть, є маленьке містечко поряд, їм взагалі не подобається, що поряд з ним аеропорт, тому що це дуже шумно. І просто це такий производственний роман, і я ніколи не читала такого. Ось. І я просто розумію, що, напевно, це не мій жанр, це не мій сорт книги, літератури, тому ось такі якісь враження від цієї книги. Далі я прочитала прямо на Різдво ось таку красу. Просто подивіться на це. Це Гаррі Поттер і Крісмас у Хогвартсі. І це, знаєте що, це шматочок вирвати з першої частини книги Гаррі Поттера, там, де Гаррі Поттер разом з Роном вперше святкує Різдво у Гоґвортсі. І просто це шматочок тексту з книги. І це, знаєте, з цими шикарними ілюстраціями, знаєте, у форматі такої дитячої, прям дитячої-дитячої книги. Це було настільки мило, настільки ностальгічно. Потім я ще передивилася, звичайно, Гаррі Поттера. Ну, тут ви розумієте, без слів, це просто ідеально, це просто Гаррі Поттер. Тут Казати нема що. І остання книга, яку я прочитала у 2024 році, яка мені неймовірно сподобалась, взагалі я неймовірно щаслива, що вона стала останньою, знаєте, такий яркий, класний фінал року. Це також Джоан Роулінг, тільки під псевдонімом Роберта Гелбрейта. І я прочитала другу книгу з циклу про Корморана Страйка «Шовкопряд». І мені вона сподобалась набагато більше навіть, ніж перша частина. Перша частина мені також зайшла, але, знаєте, так, на 4 з 5. То тут просто 5 з 5, 10 з 10, прям все ідеально. До речі, вона досить така також сніжна, зимова книга. А в нас наш головний герой Корморан Страйк, детектив приватний, і до нього звертається жіночка з тим, що в неї пропав її чоловік, він взагалі письменник, і він дуже часто уходить в загул, скажімо так, і вона не хоче через це звертатись до поліції, тому що поліція її вже не один раз висміювала, і вона звертається до детектива, щоб він просто знайшов її чоловіка. А її чоловіка він знаходить тільки мертвого. А перед цим він написав книгу, і книгу досить таку, <laughs> знаєте, пошлу, відверту, дуже неприємну. І там він в персонажах висміював дуже відомих в літературі людей. І, тобто, що саме ще цікаво, це те, що вбили нашого письменника так, як він сам написав у своїй книзі. Ось, і починається розслідування дуже динамічно, дуже цікаво. І стосунки між Кормораном Страйком і його помічницею Робін, вони все настільки гармонійно було в цій книзі, настільки було цікаво, що я просто ось останні дні року просто не могла відірватися від цієї історії. Мені було дуже цікаво, хто ж там вбивця. Об'єм не маленький у книзі, в принципі, але вона якось промайнула в мене дуже швидко, дуже мені прям сподобалось, не знаю, мені здається, в мене прям очі горять, коли я говорю про цю книгу, тому якщо ви не читали взагалі Роберта Гелбрейта, звичайно, рекомендую починати з першої частини, з «Кувала Зозуля», але знайте, що друга частина прям, як на мене, прям набагато крутіша. І, звичайно, потрібно читати далі, що ж там далі авторка придумала. Ось. Ось таке вийшло в мене останнє прочитане за 2024 рік. Такі книги я читала, щось мені подобалося, щось ні. Пишіть внизу в коментарях, що ви з цього читали. Можливо, ви не згодні зі мною, мені дуже цікаво дізнатись. Або пишіть, що взагалі ви читали в грудні місяці, яка у вас була остання книга року, сподобалась вона вам чи ні. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!